Живуть орки у мене. Все позабирали. Нема нічого, стою. Оце в чому стою, спасибо, годуєте.
А ми розбомбили хату.
Мене звуть Людмила. Я приїхала з Донецької області, місто Торецьк. Зараз місто закрите, йдуть бої прямо в місті. Благодарна, вот так неожиданно просто и очень вкусно. Спасибо.
Дуже добре. Велике дякую. Я ж даже рецепт ваш попросила этой кашки. Она полезная очень. Буду дома готовить. Так что большое вам спасибо.
Їжа дуже добра, компот чудесний. І, в общем, велике-велике спасибі вам, велике, огромне. Просто можна
Дякую вам за все.
За дуже вчасно, за смачне. Саме те якраз перерив обідній у працівників центру. І ми пообідали. Дуже велика подяка. Так приємно обслужили, культурно. І все дуже смачне. Дякую.
Отак. Я зранку не їла. І якщо б не ваш обід, то я б вже тут вже було запаморочення.
Очень выручает, очень. У меня пенсия очень маленькая. 2500. Я на них никак бы не выжила бы. Вот благодаря им я только выживаю. Да, благодаря. И всегда и коллектив хороший, и всегда свеженько, всегда очень, ну, им цены нет, этим людям нет цены.
Дуже да, дуже добре.
Дуже добре,
Да. Дівчатка такі красиві, чистенькі, все, що приємно було і їсти.
Да, їсти, так.
А то я, да.
Тремя работами в Херсоне. Вот так вот будем благодарить. Спасибо.
Понимаем.
Ну, ми допомагаємо ЗСУ захищати нашу країну, чим можемо кожен. Борщ дуже смачний, дуже. Наша улюблена їжа в центрі. Да. Ми чекаємо прямо цей день, що о, сьогодні буде борщ.
А там у нас вообще одна разруха. Это аж страшно. Да, сильно много домов. Это только увидеть надо, это не передать. Все равно никто не поймет, пока не. Это сильно страшно. Ховаться не знаешь куда, и нема куда, сидишь и ждешь, что будет, то и будет.
Ходим уже очень много лет. Ходим 2 года.
Да?
2 года ходим.
Ну, велика підтримка, да. І волонтери хороші, не грублять.
Добрий день. А з якого міста ви приїхали?
Добрий день, із Херсона. Було затоплення, потім були прильоти, то, на жаль, житло майже зруйноване.
Це ви тут давно вже живете? Скільки ви тут вже?
Так, ну тут вже майже 2 роки.
2 роки.
Дуже, дуже велика подяка вашим волонтерам. Їжа дуже смачна. Це, ну, так як ми тут майже весь день знаходимося, то це така дуже велика підтримка.
Біди.
Помогают, очень помогают, очень вкусно, спасибо большое.
Будьте здоровы, всего доброго вам. Спасибо большое за обед.
А эта женщина, кто она есть?
Ребята вообще хорошие, внимательные, приветливые. И как-то, ну, приятно с ними общаться и получать у них обед.
Спасибо велике. Хай вам Бог допомагає, хлопці.
Дякуємо, все добре. І хай їм Бог дає здоров'я у їхньому праведному труді, що вони допомагають людям, що не жаліють свого времени, не жаліють своїх сил і средств. Дякую їм, щоб вони ще були довго-довго жили.
Дякую.
Ну, я хожу года два сюда, наверное, уже. И здесь вкусно все готовят и всегда свежее. Тут уже всегда свежее. Если бы мне не давали эту еду, так я бы пенсию не уложилась бы. А так, благодаря этой еде, я улаживаюсь в пенсию. Спасибо вам.